Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена.
та мого менеджера.
За нашими спинами, бачите, замерзлі водойми. Так що спінінги поки що стоп.
Жалко.
Ну і все остальне. І, як завжди, наша рубрика січень-лютий десь, да, вона у нас.
М, до середини.
Але вона не менш цікава, тому що попадаються досить такі цікаві речі. І сьогодні ви це побачите.
Сьогодні ми вирішили пробігтися по... знайшли пару озер в одному регіоні і хочемо посітити, знайти нові місця на карпа і позбирати приманочки.
Урожаї двадцять четвертого року, які залишили для нас.
Так. Люди.
Да, ви спостерігаєте, тому що рубрика цікава.
Ну. Ну, так що з вас лайкоси, підписочки, а ми починаємо.
А підписочки для нас важні, важні.
Дуже.
Так що не лінуйтесь, нажміть, лайкосніть, а ми починаємо.
Погнали. Так, друзі, сразу бачимо віброхвостик висить. А, будемо пробувати знімати. Водойма не маленька. І походити тут, походити тут можна.
Провтикали ми.
Але сезон ми провтикали, не знали, що вона тут десь є. Коротше, будемо знімати приманки. Два гачки, друзі. Приманочка непогана. Дивіться, і, скоріш за всього, це кейтеч. Бачили, як виглядає? З двома гачками маленький джиг і флюровий поводочок. Так що в копілочку цю першу приманочку, колір непоганий. І будемо йти, будемо йти далі.
Судачі.
Так, друзі, ви ще такого не бачили. І ми теж. Коротше, ложка з гачком. <laughs> Це просто треш. <laughs> Зараз ми достанемо, вам покажемо. Це просто треш, що тут робиться. І ще якась леска висить. Але більш нічого поки не бачимо. Але ложку, ложку з гачком це я бачу перший раз. Я не то, що в шоці, я в тотальному шоці просто. Друзі, це просто шок. Шок-контент. Ложка з гачками. Подивіться. Це означає, ловиш рибу і їсиш сразу. Подивіться просто на це. Ну хоч, ну хоч поводка прив'язали, хоч поводка прив'язали.
Там якийсь ригачик чи що це висить?
Коротше, друзі, в копілочку і чисто поприкалуватися.
Чисто поприкалував.
Ну, ложка металева, вона може навіть щось і стоїть.
Ти що, блін?
<laughs> Так що в копілочку і йдемо далі.
<laughs> Це буде наш <laughs> це мега треш. За, за таку приманку, друзі. Підписка, лайкоса, я думаю, ви такого ще не бачите.
Це просто. Так що в копілочку і йдемо далі. На цьому ж дереві ще висить пружина. Не знаю, чи будемо її доставати, але попробуємо.
Ну що, все ж таки дістали. Ось така, коротше, друзі, пружинка з гачком. Ось, так що її в копілочку і йдемо далі. Пружина над головою висить. Пересунулись в сторону мілини вже конкретної. Е, і будемо йти вже на ту сторону переходити. Пружину знімемо, напевно, може.
Може.
Там вона хорошо зацеплена. Впала, воно лежить. Класична пружина, друзі, в копілочку її і йдемо далі.
А це тут що таке?
А там щось теж щось висить, не знаю що. Це віброхвост! Віброхвост.
Столітній, наверное.
Ну, ти йому років вісімсот може. Ну він чого, відмиється. Так, друзі, ну що, приманочка фірма Fox на капроновій нитці. Поводочок, але приманочка не стара. Її просто треба відмити, бачите? Поблискує. Тобто ми її відмиємо і вона буде ідеальною. Так що в копілочку її і йдемо далі. Пружинка перейшла на другу сторону, так як там більш нічого. А, знімаємо пружинку раз, потім два, і там ще щось третє висить. Коротше, тут повним ходом карпа ловлять. Щось так хорошо гепнулось.
Держи.
А, вона пружинка. Кстати, і не дуже погана.
Не ржавіючий.
Нержавіч. А ну-ка, свіженька.
Ну.
Так що її, друзі, в копілочку йдемо знімати далі. Ось пружина раз, потім два, грузики. Коротше, тут повно всього. І будемо знімати. Коли знімемо, вам все покажемо. Показуємо, що ми достали. Пружина, яка розігнулася в хлам. А потім нормальна пружинка така, ну, на неї можна ловити. Так що її в скарбничку. Коротше, поплавочок, типу, такий з дерева зломаний. Так що в копілочку це все і йдемо далі. Замітили воно віброхвостик, але без хвоста, на жаль. Ну, попробуємо зняти, там заберемо в нього джиг. Так що погнали. Так, друзі, приманочка Fox Rake. А, і оригінальний грузик, поводочок, все. Грузик скільки?
Джика.
п'ять грам. п'ять грам грузик, без хвоста, але все одно в копілочку і йдемо далі.
Так, замітили вертушечку Діма Фішмен. Зараз буду доставати. Стой, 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 я достану. А, все. Зараз ми вам покажемо.
Вертушечка. В копілочку її. І йдемо далі. Друзі, дивіться, який вібер воно непоганий висить. Коротше, приїхали на водойму нову. Це, коротше, водохранилище було раніше. Подивіться просто яке. Тут та щуку, думаю, легше всього зловити. Тупо йдеш, кидаєш по бережку і по-любому зловиш. Коротше, вирішили пройтись і знайшли. Зараз менеджер достане, там такий непоганий. Навіть той гачок ми там побачили.
На морську рибалку.
<laughs> Ну, так що, коротше, зараз достанемо і покажемо.
Хтось, друзі, на велику щуку приїхав. Дивіться, який вібр. Нефіговий такий він. Ого! Дивіться, блін. Red Bass називається.
Ну він не ред, походу, да?
Не Red, але тут один тройник.
Ох ти! Так а він ще й свіжий, бляха-муха.
Але поводок, поводок китайський.
Одно, одноглазий, бач.
В копілочку йдемо далі. Друзі, щось висить.
А, це такий той, що, знаєш, половину такий.
Це якийсь такий воблер, да, десь з двох половин. Блін, знімай.
Ні, то я хочу його.
Він непоганий. Зараз, друзі, вам покажемо. Хоч і китайчик.
Де як чітко, іде зі мною. На лавочку зразу заходить.
Чотенько. Мега жорсткий китаєць.
Блін.
Просто нереально. Ну, але це все ж таки, друзі, приманка, на яку можна зловити. Так що такий воблер відправляється до нас в копілочку, а ми будемо йти далі. Так, друзі, помітили щось? Е, кажу менеджеру, аж десь там а, в кінці. Аж зверху. Зараз я прийду і по- попробую показати. Друзі, воблер. Наконец-то ми побачили воблер, будемо надіятися, що це рапала. Лайкос. Менеджер пішов, заліз на дерево, зараз буде пробувати доставати. Е, приманка впаде на лід, так що не страшно.
Є, я його взяли.
Ага, друзі, воблер. Менеджер скинув мені. Опа! Вестін! Друзі! Друзі! Вестін!
А вон ще якась ветка висить, дивись.
Ще щось, да, може бути?
Не знаю.
Друзі, Вестін Суспендінг десять грам. Цей воблер буде, мабуть, найдорожчий із всіх. Вестіновський воблер. Так що його, друзі, в копілочку. І будемо йти далі.
Там.
Так, друзі, знайшли е, леску. Не знаємо, що там. Е, надо буде скріпляти. Наверно, прибор, монтажик ще якийсь на карпа.
Ну, може. Це все хтось лазив, бач.
Так що, ну, зараз подивимось.
Хтось достав?
Е, попробуємо достати. Ось такий маленький силікончик на окунця. Е, я не знаю, скільки тут грам, тут грузик покоцаний. Коротше, така приманочка в копілочку і йдемо далі. Оцінюємо обстановку з льоду. В принципі, лід прочний, то мене видержує. Так що можна йти. Тут уже можна і провалитися, так як тут тече поток. Так що треба бути обережним. Подивимося зараз все по деревам, потім підемо на ту сторону. А менеджер, бачите, боїться, його може не витримати. Так, друзі, в кущах тут пішов, знайшов. Коротше, бачили? Якась фігня.
Маленька і усьо мушка. Настояща мушечка. Як це його акуратно все зробити, щоб воно... Оп. Все. Єсть. Дивіться. Яка тема.
Кстати, ми тут другу знайшли.
На окуня, на форельку. Ну що, друзі, прийшов час завершувати, так як уже вечоріє, а коли потемніє, дуже тяжко збирати приманки.
Посітили ми сьогодні три водойми. На двох ми взагалі перший раз. На ці, що останні ми були раніше. Ось, що можемо підвести такі короткі підсумки. Воблер, е, якщо взяти на гривню, він гривень триста.
Воблер стоїть.
Цінообразування його. В принципі, штучка цікава, і в майбутньому ми його будемо використовувати. Ну і лідер, лідер сьогоднішніх пошуків. Як ви думаєте, а ну, підскажіть.
Правильно?
Правильно, це ложка.
Ложка.
І ми з Дімою Фішмен придумали таку категорію в майбутньому. Ми зберемо приманки своїми руками і зробимо таку колекцію. І будемо їх колекціонувати, і вам, коли у нас збереться якась певна кількість, ми вам покажемо, до чого люди доходять, які придумують системи.
Щоб зловити щуку.
<laughs> Да, да. Я думаю, буде цікаво.
Ну, ну а на цьому будемо закінчувати. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Да. Ну і як завжди, з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Лайкоси, підписочки.
Побачимось в наступному відео. Всім пока.
Пока. Ба! Ну що, ось і є кінцевий результат, все, що ми знайшли сьогодні. Значить, не густо. Так, але е, джиги чотири, потім вісьмерочки, бачили три скріплених, таке я бачу перший раз. Потім грузик, троє гачок, гачки, лідкор, це для в'язання всяких цих флет, е, та, всякі деталі до них, поводки, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім поводків.
Флет. Два флета спокійно. Всі за
Так, потім на першому місці ложка, це просто топ.
топ. Лідер.
Лідер, судак, сом, щука, окунь, все. За таку приманочку лайкоси, значить, потім у нас іде вестіновський воблер, суспенз, суспендінг десять грам, який коштує триста гривень. Потім вертушечка Пезон Мітчел, трьохграмова, яка стоїть сто п'ятдесят гривень. Потім воблер китайський, навіть не, не рахував його. Потім у нас мушечка п'ятдесят-сімдесят гривень, фоксовська приманочка сорок. Потім мушечка ще одна, кейтечовський силікончик. Не знаю його точну ціну, так як він продається наборами. Так. Фокс Рейк без хвоста, тобто нічого не стоїть.
Окунь.
На окуня сорок гривень штучка.
Булава.
Булава, так. І сама велика приманочка, яка називається Red Bass, стоїть саме менше всіх двадцять гривень. Так що, коротше, ось така сьогодні результат у нас.